Усім привіт! І в цьому короткому відеоролику я розповім вам про Олімпійські ігри та їх історію. Олімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання, які проводяться кожні 4 роки. Переможці змагань отримують довічне звання олімпійського чемпіона. Античні Олімпійські ігри проводилися у грецькій Олімпії з 776 року до нашої ери по 393 рік нашої ери. Олімпійські ігри зародилися в Стародавній Греції, де вони проводилися раз на 4 роки у місті Олімпія і були визначною подією у житті стародавніх греків. Ігри були заборонені римськими імператорами як поганські з метою утвердження християнства. Олімпійські ігри античності були низкою змагань, що проводилися між представниками кількох міст-держав і царств Стародавньої Греції, які мали здебільшого атлетичний характер, а також змагання борців та перегони колісниць. На час Олімпійських ігор всі воєнні конфлікти між містами-державами, які брали участь у змаганнях, припинялися до їх закінчення. Один із найпопулярніших міфів родоначальниками ігор називає Геракла і його батька Зевса. Згідно з легендою, це Геракл першим назвав ігри олімпійськими і встановив звичай проводити їх кожні 4 роки. Легенда стверджує, що після здійснення 12 подвигів Геракл побудував олімпійський стадіон на честь Зевса. Після завершення будівництва він пройшов по прямій 200 кроків і назвав цю відстань стадій, який пізніше став одиницею відстані. Інший міф пов'язує перші ігри з важливою давньогрецькою традицією під назвою Екехерія. Найпоширенішою датою початку Олімпійських ігор античності є 776 рік до нашої ери. Це базується на написах, знайдених в Олімпії, в яких названі переможці бігу, що проводилися кожні 4 роки, починаючи з 776 року до нашої ери. Стародавні ігри включали бігові дисципліни, п'ятиборство, що складалося зі стрибків, метання диску і списа, змагання з бігу та боротьби, бокс, боротьбу, панкратіон і кінні змагання. За переказами, першим олімпійським чемпіоном був Короебус, кухар із міста Еліс. Олімпійські ігри мали важливе релігійне значення, включаючи поряд із спортивними подіями ритуальні жертвопринесення на честь Зевса, чия знаменита статуя роботи Фідія стояла в храмі Олімпії, і Пелопа, божественного героя і міфічного царя Олімпії. Пелоп був відомий завдяки колісничним перегонам із королем Еномаєм із Піси. Переможців змагань захоплювалися і увічнювали їх у віршах і статуях. Ігри проводилися кожні 4 роки, і цей період, відомий як Олімпіада, греки використовували як одну з одиниць вимірювання часу. Ігри були частиною циклу, відомого як Панелійські ігри, в які входили Піфійські ігри, Немейські ігри та Істмійські ігри.
Олімпійські ігри досягли розквіту в VI і V століттях до нашої ери, а потім поступово втрачали значення, оскільки владу і вплив у Греції завоювали римляни. Немає єдиної думки про те, коли ігри офіційно закінчилися. Найпоширеніша дата – 393 рік нашої ери, коли імператор Феодосій оголосив, що всі язичницькі культи і практики будуть ліквідовані. Ще згадується дата 426 рік нашої ери, коли його наступник Феодосій II наказав знищити всі грецькі храми. Після занепаду Олімпійські ігри не проводилися до кінця 19 століття. На цьому все. Ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!